Величезний привіт! Ми з вами у Сінсей. Дуже привезли багато одягу е, теплого, зимового, а, але для ну, жіночого. А чоловіче те, що було, те і є. Почнемо з чоловічого, я швиденько покажу, тому що декілька позицій і підемо на жіночий. Дякую за коментарі, дякую вам за ваші а, вподобайки. Так, привезли ось такі, а, як сказати, кофтини, хай буде, а, светр чоловічий. В чорному кольорі за ціною шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Така, можна сказати, кенгуру з кишенями. Так, це також новинка. Бачу, молодь ходить в таких кофтинах дуже багато. І хлопці, і дівчата. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, тільки в одному ось такому а, кольорі. Це теж новинка. Це я взяв, мабуть, самий великий розмір ікс ель. Така комбінована кофтина дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І я знайшов, мені тут подобається деяка отака, дивіться, я щойно поміряв, досить непогана. Всередині таке штучне, якби хутро, зверху такий джинс, вона така грубенька. Ціна тисяча п'ятсот гривень. Ну, якщо б я розраховувався карточкою, ще би було триста гривень знижки. Тобто тисячу двісті я би заплатив за таку. Але маю, поки що маю, тому йдемо на жіночі. Більше нічого я не побачив із чоловічого, із нового. Ви бачили, які кросівки, точніше, які шнурки, шнурівки, які цікаві. <laughs> Ціна таких кросівок сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Добре, що хоч залишили всередині. Так, ну і ось перша новинка. Дивіться, ось такий, скажімо, пуховик, довгий такий плащ, закриває і криж, як бабуля казала, і дупу, аби було тепло. Так, мають ось такі тут всередині, бачите, рукавчик додатковий, дві кишеньки. А має каптур, ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Гарний колір. Ці також, здається, новинка, я їх не бачив минулого разу. Ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Також довгий ще має поясочок. Так, шуба лише тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Теж прикольно, я вам скажу. Два сезони відносив, три сезони купив нову. А раніше наші батьки ходили все життя в одній шубі зимою. Хто думав, що таке буде. А, до речі, шаліки зі знижкою стоять п'ятдесят відсотків. Так, і ось ці нові шаліки, можна їх використовувати як ш-, а, бачите, тут є як, як і шапка, і як шаль. Два в одному, триста тридцять дев'ять гривень. Ось такі. А, ще вушка мають. Так, ще один такий з люрексовою ниткою біленький. Ціна такого чотириста п'ятдесят дев'ять гривень.
Взагалі тут вибір дуже великий, можна передивлятися цілий день. триста тридцять дев'ять. Так, ну ці кофтини також я бачу, що завезли нові, вони вже йдуть так як на байці, можна сказати. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І ось такі по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з написами. І під ці ж кофтини можна одразу собі купити тепленькі штанята і вийде як костюм. Точнісінько в таких кольорах також штанята чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. О, а тут вистроїлися різні пальта. Що, давайте почнемо звідси, з сірого. Ось таке сіреньке. Так, ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Чорненьке. На стійочку. А ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось таке біжеве. Його ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. До речі, вже дівчата ходять в цих пальтах, я бачив не раз, зауважував, зауважив. Ось так що, мабуть, це піск моди, так би мовити. Ще одна курточка. Так, має каптур, штучне таке хутро. Ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Досить така грубенька, я вам скажу, не тоненька. Ну і, звичайно ж, без рукавки. Дуже мені подобаються безрукавки, ось такі довгі, красиві. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Пальтішко, але воно таке ріденьке. Ріденьке. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень його ціна, має каптур, кишеньки. Так, і ось таке також бачу, що ріденьке. Здається, воно минулого разу було, якщо я не помиляюсь. Теж з каптуром, да, воно минулого разу було. Зараз на нього знижка сто гривень, п'ятсот дев'ятнадцять гривень можна придбати. Ну, якщо у вас ще є купони, а якщо ви заходите в додаток, збирайте купони, ці бали кожен день і обмінюйте на покупки у Сінсей. Це дуже хороша економія. Так, і такі, здається, показував також минулого разу. Здається, два тижні тому було. А, зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків оці безрукавки по п'ятсот гривень, були по тисячі, так як би мовити, заокруглюю копійки, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. І ось така, теж цінника немає, за ціною вісімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Не міг вам не показати цю футболку жіночу. Дивіться, вона як з вишивкою. Надзвичайно красива. Якщо б була б дійсно вишивка, було взагалі би супер. триста тридцять дев'ять гривень. Також триста тридцять дев'ять гривень. А ця, дивіться, яка прикольна. Дивіться, який в неї гарний а, кульчик. Ця двісті шістдесят дев'ять гривень. Вона прям класна, класна, дуже класна. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. І такий матеріал, що а, от падає вода і одразу а, не просочує куртку, а стікає. Тільки в блакитному кольорі, але він дуже гарний. Це також новинка. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А, так, новинка під стієчку. Це не було їх минулого разу. Я навіть ось так повішаю поруч один з одною, щоб вам показати. Один самий той матеріал, пухнастий теді, тільки а, візерунок інакший. Ні, це навіть не теді, це теді трошки інший. І ще одна також цікава, схожа до тої блакитної, але тут же інший матеріал, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, ці я пам'ятаю добре, вони були, я їх показував, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, є з різними кольорами самої смужки. А це новинка. Дивіться, яка тут ружа. Дивіться, яка ружа. В'язка гарна. А, так, тільки в одному кольорі бачу. Такий кораловий чи що воно, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це також новинка на стієчку. Ціна такого сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут я в руки взяв, мені здається, тут якість краща. Зараз я подивлюсь, яка то, який склад. Дивіться, як вона цікаво зроблена. Бачите, тут з тої, з тої сторони виріз. І перед трішки коротший, ніж зад. п'ятдесят два відсотки бавовни, решта все йде синтетика. І оце я вам ще хотів показати. Він висів на, ну, спереду, як заходиш в магазин, чомусь його зняли. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, можна сказати, такий, знаєте, новорічний із люрексовою ниткою. Чесно, я гадав, що він буде, знаєте, так колотися, але от ні, я вдягнув на руку, дуже приємний до тіла, не колиться. Зазвичай люрексова нитка може колотись.
В'язані, гачковані. І дивіться, які дублянки привезли. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Тут говорять не дубльонки, а дублянки. Мені здається, українською дублянка, правда? Дубльонка це ж на іншій мові. І а, із шкіри молодого дермантину я вже показував минулого разу. Дивіться, які гарні. Чомусь я їх не бачив, щоб не на вішаку висіли. Такі светрики по ціні п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Біленький і ось такий рожевенький. Давайте рожевий розложимо. Так, ось таке пальтішко. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, сіреньке, а, довге. А є ще, бачите, такого коричневого кольору, кольору капучино. Воно трішки коротше, шістсот. А ні, не шістсот, зараз скажу вам скільки. Там ціни не, не видно цінника. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це також новинка. Дивіться, які штанята з лампасами, чи як вони правильно називаються. Але матеріал дуже приємний. Ну, класика, дуже красиві. Мені сподобалось. І колір цей, дивіться, дуже гарний. Елементи оці такі металеві надають йому багатшого вигляду. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, вони йдуть на гумці. Досить гарні. І одразу ж можна купити собі ось такий, ось таку кофтину. Це вже буде як двійка, але колір дуже прикольний. Не знаю, чи камера передає. Ну, по-багатому будете ви виглядати, дивитись та мати вигляд. Дуже гарні штани. Кофтинка, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, <clears throat> светрик. У мене вже горло пересохло, чесно кажу вам. Вже друге відео знімаю. Дивіться, які штани. Прям такі широкі, як зараз носять багато молоді. Сірого кольору, а вони по шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Не розібрали, я думаю, що їх розберуть, розкуплять оці кепи. Ну, бачу, дівчата в місті дуже багато ходять. двісті шістдесят дев'ять гривень, навіть є такі чоловічі, трішечки по-інакшому зроблені. Так, це, <clears throat> бачите, горло все не хоче говорити. А, дуже тепленькі, вони не мають а, всередині ніякої підкладки, але сам матеріал а, такий м, грубий, теж прямі донизу, майже кльошом, ні, прямі. Пряменькі на гумці, ціна їх шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, сірі, дуже хороші. І цей кофтинка, оця також новинка, ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, плаття на великий такий хомут, чи як він правильно називається, чи то туніка, чи що, але така довга-довга, прям в саму підлогу майже. А ціна і колір той, що в моді, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. В моді залишається в цей колір, в тренді, в моді вже багато-багато років. шістсот гривень майже, ось такий теплий, Вірджинія.
Ну і смужка. Я завжди говорю, що смужка, турецький огірок, а, що там ще є? Як її називають ще цю? Горошок триста вісімдесят дев'ять гривень. Ніколи з моди не виходять. Мені здається, і не вийдуть. Не знаю, що треба придумати, щоб а, вийшло з моди смужка, турецький огірок або горошок. Так, це також новинка, можна сказати, така шубка. Давайте подивимось. Ціна її шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це вже таке, як теді. Теді. Ну, дуже багато всі ходять в таких. У мене теж така є чорна. Точнісінько така сама схожа, як чорна. Ну, сам матеріал теді. Без каптура. Так, і ще один теді. Це вже такий теж тепленький сведрик. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. В'язані шапки по ціні двісті шістдесят дев'ять гривень. Дивіться, які гарні. Можна відкрити одразу пальчики, коли треба розрахуватись, да, в магазині. А виходите на вулицю і закриваєте. Дуже гарно продумано. А ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Волохаті навушники. До речі, вони складаються, можна в сумку зложити, положити чи в рюкзак. двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такі є комбіновані, а є ще просто білі. Так, а ці йдуть, дивіться, просто на один пальчик, на ось цей. І все. А ціна таких сто сорок дев'ять гривень. Сінсей також багатий на різну біжутерію, дуже багато всього. І зараз оце все до Хеллоуіна розпродають, ніхто не купує. Ну, я кажу, це я не розумію цього. Взагалі не розумію цього свята. Це, ну, це хочуть нам привити його, мабуть. Вже краще купити щось новорічне або осіннє, щось з декору. Я буду закінчувати це відео, бажати вам всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних зустрічей.